До війни ми були щасливі, мали плани на життя, ми мріяли, і навіть сонце світило по-іншому. За мить все змінилося. Біда, руйнування, страх, паніка, смерть. Ми їх не чекали. Вони забрали дитинство наших дітей, змінили їх мрії, зруйнували наше житло, забрали у нас все. Поки війна триває і ми очікуємо на репарацію від Росії, цим людям вже немає де жити. Тільки в Великодимерській громаді Броварського району зруйновані та непридатні для життя більш 600 таких будинків. Літо швидко закінчується, і ми маємо всього 3 місяці, щоб допомогти постраждалим родинам отримати справжнє житло. Єдиний можливий зараз варіант – це встановлення модульних будинків на подвір'ї зруйнованого дому. Це не так багато, якщо ми говоримо про будинок. Тому давайте допоможемо разом. Віримо в силу ваших небайдужих сердець. Переходьте за посиланням, донатьте. Для тебе це дрібниця, а для них це житло.